Усім привіт! Сьогодні на огляді рожевий Де Барао. Огляд сорту, плюси, мінуси, мої якісь особисті відгуки про даний сорт. Було зрізано листя, ви ось спостерігаєте загрузку стебла. Що мені подобається в даного сорту? Поїхали. Значить, якщо порівнювати, наприклад, з іншими рожевими томатами, в мене вся теплиця в рожевих томатах, то волове серце, там великий рожевий і рожевий Де Барао. Якщо ми порівнюємо з іншими з цими сортами, волове серце є набагато більше мінусів. Значить, але про даний Де Барао. Якщо ви бачите, мені подобається його загруженість куща. Тобто в нього, не дивлячись на спеку і все остальне, наші агротехнічні заходи, які ми проводили, є все на відео на каналі, як я саджу, доглядаю, чим живем, як обробляємо, всі пропорції, все можете спостерігати. Ми бачимо, яка гарна зав'язуваність даного сорту. Тобто кожна, сформував він тут п'ять, десь шість китиць. Всі китиці повністю в'яжуться, тобто в нього дуже гарна зав'язуваність плодів. Якщо ми його гарно підгружаємо калієм, все, томати не лопають, гарно достигають, гарно себе поводять. Чом, для чого я саджу іменно цей сорт? Цей сорт, маленькі плоди, він абсолютно прекрасно приходить для закриття в баночку. Тобто це томат для того, щоб для консервації, чисто вирощую для консервації. Рожевий томат без кислинки, бомба. Рву відрами, квашу, закручую. Дивіться на каналі мої рецепти і як я їх консервую. Ще з одним, одним такою перевагою суттєвою є того, що дані сорти я не купую насіння. Все насіння збирається з гарних кущів, там, може ви помітили, зав'язується найкраще, помічається найкращі кущі, збирається власне насіння. Я уйшов від цієї залежності від цих насінневих магазинів, коротше, вони не потрібні. Насіння зараз коштує досить таки дороге. Це <clears throat> варіант для тих, хто займається промисловим вирощуванням, велика теплиця, їм треба результат. Там, в принципі, може буде виправданий цей купівля гібридного насіння там і вирощування і так далі. Хоча я брав дуже багато різних сортів, вони завжди йдуть дорожче, це насіння, і коли ти їх там садиш сотнями, Досить таки суттєві в капіталовкладення, але вони себе, ну, по моїй практиці, не виправдовували. Ну як, сорти не були такі вау, як хотілося б. Тобто ми беремо ось цей розовий Де Барао, я його саджу, в мене загрузка з першої до верхньої китиці. Там же на тих сортах, на тих гібридах так само спостерігається. Там перша китиця у нас ловить зворотні заморозки, потім друга китиця ніби зав'язалася, а все доверху там одне через друге, тому що у нас почалася жара і стерилізується цвіт, ніякої завязі немає. Тобто це ще один такий суттєвий плюсик в даний сорт має таку перевагу. Ми маємо власне насіння, ведемо власні сорти, нічого не купуємо і, в принципі, рожевий томат, він багатий на калій, він не має кислинки, він прекрасно підходить для консервації, для заготівлі і для споживання в свіжому вигляді. Тобто салати, як не крути, просто все супер. Так що розглядайте цей сорт, попробуйте, я думаю, він вам сподобається. Вирощуйте разом зі мною, якщо хтось щось не знає, не розуміє, дивіться на каналі. Якісь підказочки собі там та й знайдете. Усім успіхів, до зустрічі!